Свого часу Горацій справедливо зауважив, що війни прокляті матерями, прокляті назавжди. І наша війна не виняток. В історії сучасної України достатньо днів, коли ми вшановуємо пам'ять наших загиблих захисників та захисниць. 29 серпня – один із них. Але він дуже особливий, болюче особливий. Дата обрана не випадково. 2014 рік, серпень. Для України це перш за все Іловайський котел, коли ще за часів АТО росіяни взяли наших бійців в оточення, а згодом і в полон.
Для багатьох тоді здавалось, що вже все. Сонце більше не підніме свою горду голову.
Та раптом Путін звернувся до ополченців із закликом надати гуманітарний коридор і випустити українців з оточення. Спочатку все було добре. Кілька колон пройшли заздалегідь обговореним маршрутом.
Аж раптом росіяни відкрили вогонь по нашим бійцям прямо посеред соняшникового поля. З того дня саме соняшник є символом цього дня, дня, коли вкотре ворог повів себе не по-людськи. Абсолютно.
Нелюдами були, нелюдами й залишилися. Триває 11-й рік російсько-української війни і четвертий рік повномасштабного вторгнення. Наші втрати поповнюються.
Тому ми схиляємо голову перед всіма, хто віддав життя за нашу перемогу.
Ви навіки у наших серцях, ми пам'ятаємо.
Тепер же ви спостерігаєте за нами з небес. Ми відчуваємо вашу присутність у ті миті, коли нам нібито раптово починає щастити.
Хай же вашим душам стане хоч трішки світліше.
Соняшник – квітка, що могла б символізувати мир. Вона би об'єднала всіх навколо силою своєї краси.
Соняшник – один із символів України, бо він символізує собою батьківщину.
Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни.
Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність.
Цього дня всі ми можемо запалити вдома свічку пам'яті й помолитися за тих, кого забрала війна.
Загиблим у бою. Світла пам'ять нашим загиблим у бою.